В Україні дві нові категорії громадян зможуть отримати відстрочку від мобілізації. Тепер це можливо через застосунок «Резерв плюс». Тим часом Росія готує масштабну десантну операцію в Херсонській області. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. В Україні з травня дві тисячі двадцять п'ятого року розширено перелік осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації, зокрема через мобільний застосунок «Резерв плюс». Відстрочку зможуть оформити ще дві категорії громадян. Перші – особи з тимчасово непрацездатністю, військовозобов'язані, які за висновком військово-лікарської комісії визнані тимчасово непридатними до військової служби на строк від шести до дванадцяти місяців. Друге – батьки, чий чоловік або дружина проходить військову службу та мають дитину до вісімнадцяти років, особи, у яких один з подружжя служить у Збройних силах України і які мають неповнолітню дитину. Армія Російської Федерації готує десантну операцію в Херсонській області. Росія намагається висаджувати десант на контрольовані Збройними силами України острови. Поблизу вже помічено триста російських човнів. Мета – контроль над Херсонщиною та Миколаївщиною. Привласнив майже шість мільярдів гривень. Екс-голову правління одного з найбільших нафтопереробних концернів України оголосили міжнародний розшук. Він створив організацію, до якої залучив дев'ятьох учасників. Підконтрольні організатору схеми компанії укладали з нафтопереробною компанією, точніше корпорацією, договори на поставку нафтопродуктів, за які не розраховувались. Досить просто. Натомість легалізували отримані кошти через рахунки в іноземному банку. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. У Запоріжжі конфіскують майно родини екс-очільника територіального центру комплектування на п'ять мільйонів гривень. Усе майно придбане за готівку при офіційних безготівкових доходах сім'ї. Російська влада заявила про атаку дронів на Москву. Уламки безпілотників вдарилися в багатоповерхівку біля станції метро Каширська. У московських аеропортах Внуково, Домодєдово, Шереметьєво і Жуковський було введено обмеження на прийом і випуск літаків, повідомили в Федеральному агентстві повітряного транспорту Росії «Росавіація». Міністерство оборони Російської Федерації стверджує, що у ніч на шосте травня над Росією було збито сто п'ять українських безпілотних літальних апаратів. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.